Допомога від німецьких партнерів із міста Швайнфурта знову прибула до обласного центру Волині. Напередодні рятувальники отримали від іноземних друзів пожежне авто, а сьогодні прибув гуманітарний вантаж до волонтерського центру. Передані речі розраховані як для військових, так і для вимушено переселених українців.
Місто Швайнфурт, що в Німеччині, через події в нашій країні вирішило стати містом-партнером Луцька. Не лише на папері, а відразу на діях почали доводити свої дружні наміри. Вантажівка з гуманітарною допомогою уже прибула до Луцького центрального пункту допомоги.
У цьому вантажі шістнадцять палет для нашого Луцького центрального пункту, в якому знаходиться не лише одяг, що буде переданий вимушено переселеним особам, яким дуже він необхідний. В цьому, серед цього вантажу і знаходяться речі, які, для, які дуже важливими є для військовослужбовців, що перебувають на передовій і зараз героїчно захищають нашу державу.
Серед переданих речей багато необхідного військового спорядження, яке вже скоро поїде на передову. Щодня до Луцька не тільки приїздить допомога від міст побратимів та небайдужих людей, а їде до тих, хто її потребує. Керівниця волонтерського центру Олена Барська каже, що така підтримка наразі є вкрай важливою для усіх українців.
Ми дякуємо усім нашим партнерам, ми дякуємо усім нашим друзям, ми дякуємо лучанам, ми дякуємо знайомим, незнайомим людям і містам, і громадам, які нам допомагають. Я думаю, з такими друзями ми дуже скоро здобудемо перемогу.
Нагадаємо, центральний пункт допомоги працює з перших днів повномасштабної війни. За час роботи сюди приїздили вантажі з різних куточків світу. Створений за ініціативи Луцького міського голови Ігора Поліщука. Понад шість місяців сюди звертаються за допомогою вимушено переселені люди, так само і відправляються тонни вантажів з допомогою на передову. Центр напряму працює з військовими частинами, міськими та сільськими радами різних громад України. Адже тільки об'єднавши зусилля, можна здолати ворога. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.